Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре розпочинаємо з сумного. На війні з Росією загинув футбольний тренер, футзаліст, асистент арбітра турнірів і змагань Львівської області, 30-річний Віталій Ванкевич, який служив старшим стрільцем, командиром розвідувального взводу 45-ї окремої артилерійської бригади. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. В результаті чергового ракетного удару по Києву серед об'єктів, які зазнали ушкоджень, спортивно-оздоровчий комплекс Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, де розташовані басейн, зали дзюдо, гімнастики та акробатики, будівлі вибиті шибки. Ярослава Магучих вдруге поспіль не виграла на змаганнях зі стрибків у висоту, чого не траплялося з нею з кінця червня 2023 року, коли вона ставала третьою на етапах Діамантової ліги у Лозанні та Монако. Нині на подібних змаганнях у Парижі Ярослава з результатом 197 сантиметрів мала задовольнитися срібною нагородою, пропустивши знову, як і на попередньому етапі в Стокгольмі, австралійку Ніколу Оліслагерс, яка подолала позначку на 3 сантиметри вище. Таким чином, остання у восьме в кар'єрі святкувала успіх над Магучих, хоча загалом Ярослава випереджала Ніколу 25 разів. Зрештою, друге місце дало змогу Магучих дочасно отримати путівку до фіналу Діамантової ліги, який відбудеться 27-28 серпня у швейцарському місті Цюриху. Натомість і інший представник нашого міста Михайло Кохан став переможцем бронзового етапу континентального туру в естонському місті Єхієві з метання молоту з новим рекордом стадіону 79 метрів 37 сантиметрів, хоча у поточному сезоні він має показник 80 метрів 73 сантиметри, який він здобув у квітні в турецькій Анталії. Вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої 14-річна Таїсія Редька, тренерка Альвіна Якимець в складі національної юніорської збірної вперше в історії виборола золото на юніорському чемпіонаті світу з художньої гімнастики у групових вправах з 10 булавами і стала бронзовим призером у групових вправах у багатоборстві на змаганнях, які завершилися в столиці Болгарії Софії. Нагадаємо, що на початку червня дніпрянка стала дворазовою чемпіонкою Європи. Вихованець ще однієї дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста з опорних видів спорту Ігор Дишук завоював бронзову медаль, єдину для України, на змаганнях Кубка світового виклику 2025 Ташкент World Challenge Cup зі спортивної гімнастики у вправі кіньмахи, що завершилися у столиці Узбекистану Ташкенті. 5 медалей вибороли дніпровські спортсмени на міжнародному турнірі з бадмінтону Сербія Ю-17 Інтернешнл Нові Сад 2025. Чемпіонкою в одиночному розряді стала Барбара Попережай. У неї також дві срібні нагороди з земляками в парі з Агатою Рештовською та міксі з Кондратієм Железняком. Дніпровський боксер Віталій Стальченко в 11-му бою зазнав своєї першої поразки на професійному ринзі. На стадії 1/8 фіналу Гран-при WBC у надважкій вазі в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, за підсумками 6 раундів він одноголосним рішенням суддів поступився на 16 кілограмів важчому від себе співвітчизнику з Одеси Цотне Рогава. Верховний суд оприлюднив ухвалу від 19 червня скарги спортивного клубу «Дніпро-1», згідно з якою відкрив касаційне провадження на рішення Центрального апеляційного господарського суду задовільнити апеляцію «Шахтаря» у справі проти дніпровців, де відкрито впровадження у справі про банкрутство спортивного клубу «Дніпро-1». Гірники мотивували подібне тим, що дніпровці не виплатили 20% за трансфер півзахисника Олександра Піхальонка зі стану дніпровців до київського «Динамо». Федерація боксу Дніпропетровської області та боксерський клуб «Фаворит» нашого міста Міжнародний олімпійський день вирішили відзначити проведенням матчової зустрічі, на яку вони у якості господарів запросили на ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради збірну Харківської області. Федерація боксу Дніпропетровської області та боксерський клуб «Фаворит» нашого міста Міжнародний олімпійський день вирішили відзначити проведенням матчевої зустрічі, на яку вони у якості господарів запросили на ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради збірну Харківської області.
Велика подяка нашому Олімпійському комітету за організацію такого заходу, дуже яскравого, міцного, комітету молоді і спорту та й всім причетним, хто долучився до цієї масштабної події. Приїхали боксери з Харківської області, у нас іде матчова зустріч. Дуже буде цікаво, весело, гарні бої будуть, далі більше.
Традиційно сутичкам на ринзі передувала урочиста церемонія відкриття, на початку якої зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових та цивільних, яких забрала клята війна Росії, після чого усіх привітала, подякувала та побажала успіхів начальниця управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр.
У нас зібралися спортсмени, які є нашою надією, які є гордістю не тільки областей Дніпропетровської та Харківської, а й всієї України. Ми дуже вітаємо і тренерів, і батьків, і, звичайно, спортсменів, і вдячні їм за те, що вони обирають саме здоровий спосіб життя, саме спорт.
і рухаються вперед, прославляючи нашу країну.
Далі Юлія Олексіївна разом з виконавчим директором відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Олександром Пшенічніковим вшанували нагородами від громадської організації кращих боксерів і наставників, серед яких Ілля Мельников і тренер Олег Калишенко, обидва представники комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств та клубу «Фаворит», Кіру Жмуріну і Анастасію Мішуру і наставника Євгена Бабенка з Дніпровського фахового коледжу спорту. Відзнаки був удостоєний і перший віце-президент Федерації боксу Харківської області Сергій Міщенко. Останній також не залишився у боргу і після слів привітань вручив гостинним господарям подяку своєї громадської організації за розвиток і розбудову цього олімпійського виду спорту з автографами на прапорі усіх учасників делегації столиці Слобожанщини.
Від імені Харківської федерації боксу висловлюю велику подяку Дніпропетровській федерації боксу в особі її першого віце-президента, президента боксерського клубу «Фаворит» Філіпенка Сергія. В цей тяжкий час мати можливість боксувати в таких умовах – це велика заслуга його як організатора і федерації. Тому ще раз подякую від Харківської федерації і побажаю всім спортсменам достойно провести бої.
Далі були привітання з вуст віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області, директора комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександра Багацького та виконавчого директора Федерації боксу України Івана Вострокнутова, який віддав належне і схвально оцінив зусилля організаторів зустрічі. Заслужена артистка України Зінаїда Чепа зазвичай вишукано, щиро і з піднесенням виконала державний гімн України, який став прологом турніру, за що організатори вшанували співачку розкішним букетом квітів. Після чого відбулося поіменне представлення усіх 22 пар поєдинків турніру – дівчат, юнаків, юніорів і юніорок. І хоча битви поглядів не було, усі вони з відкритим забралом виходили на середину зали, як справжні рицарі тисли руки, стверджуючи подібним високі моральні якості, такі як честь, мужність, вірність, щедрість та благородство. А після того, як відбулася презентація суддівського корпусу змагань, урочистості завершилися традиційним фотографуванням усіх на згадку на загальну світлину про непересічну подію, яка стала знаковою не тільки для регіонального боксу, але і всього вітчизняного.
Складний воєнний період стратегією Федерації боксу України є розвиток регіональних федерацій. І Федерація боксу Дніпропетровської області як обласна федерація великого регіону, великого східного регіону, це невід'ємна і дуже важлива складова сім'ї Федерації боксу України. І ми дуже вдячні Сергію Філіпенко і всім-всім-всім організаторам за проведення такої гарної матчевої зустрічі, яка допомагає вдосконалювати таланти не тільки дніпровських, а ще й харківських боксерів. Це те, що треба для збереження і розвитку українського боксу у воєнний період.
Далі горохом на ринг посипалися головні винуватці події і об'єкти загального спостереження, юні і молоді боксери, хлопці та дівчата, кожен з яких був сповнений бажання презентувати і продемонструвати того дня особистий вишкіл і підготовку, зрештою, як і своїх шкіл. Натомість фахівці і тренери знову отримали можливість переглянути у сутичках рівень і потенціал перспективних атлетів, багато з яких вже перебувають у полі зору наставників різноманітних збірних України.
Переглянути резерв хлопців в таких матчевих зустріч, хто лідер, хто слабенький, отобрати лучших для збірної України.
Що стосується підсумку матчевої зустрічі, то переконливу перемогу з рахунком 54-33 святкувала збірна Дніпропетровської області. Зрештою, усі без виключення учасники у відповідності до результату своїх поєдинків отримали від організаторів грамоти, медалі, вагому ресурсну винагороду та іменні вимпели на добру згадку про подію, яка стала першою, втім переконані, не останньою ластівкою у Дніпрі з подальшого розвитку і розбудови регіонального боксу заради цього олімпійського виду спорту України. Велике свято з нагоди відзначення Міжнародного олімпійського дня, яке у світі щорічно знаменують 23 червня, коли саме цієї дати вже далекого на 1894 року П'єр де Кубертен започаткував олімпійський рух сучасності, відбулося на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста. Більш детально про цю подію у новинах спорту Дніпро ТВ у вівторок. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.